Після кількаденних опадів та підвищення рівнів води в річках Закарпатської області нині їх береги усіяні різноманітним сміттям та гіллям. Сьогодні рятувальники краю почали розчищати сміттєві затори, які утворились під пішохідним мостом в Ужгороді, де паводковою хвилею принесло великі гілки, які застрягли в опорах. Загалом фахівці групи рятувальних робіт очистили три мостові конструкції, прибравши близько 3 кубометрів деревини.
Зокрема, в більшій мірі здійснювалися роботи на опорах, там, де є важкі, важкодоступні місця, оскільки залучалися також і водолази-рятувальники, які за допомогою надувного човна доставляли людей у важкодоступні місця для проведення даного виду робіт.
Рятувальники зазначають, подібні роботи надзвичайно важливі, адже сміттєві затори можуть призвести до зниження пропускної спроможності інженерної споруди та додаткового навантаження на опори мосту під час пропуску паводків.